США вже використали дев'яносто шість відсотків з шістдесяти мільярдів, передбачених на допомогу Україні. Що це означає? Невже ми залишимось без зброї, без грошей і без допомоги? Давайте дізнаємось у Олександри Решмеділової, політологині. Вітаю, пані Олександра. Як завжди, раді вас бачити. Давайте розпочнемо з того, що у США повідомляють, що лишається трохи більше одного мільярда доларів на допомогу Україні. Як ви вважаєте, які перспективи цієї ситуації, чого чекати українцям і як будуть реагувати у самих Штатах?
Вітаю вас, Дніпро. Давайте скажемо, що мені сподобалося, як ви вірно підмітили в своїй підводці кількісний ресурс, який залишається, але скажемо перше, це одна з фондів, а, і насправді є декілька там напрямків фінансування, не все так виглядає критично, а деякі заголовки повиносили, що це більше дев'яноста відсотків вичерпано вже допомоги тощо. Давайте не забувати, що на кону зараз голосування по українському питанню, яке на даному етапі заблоковано безпосередньо демократами, тому що були намагання розділити допомогу Ізраїлю і Україні. І тут можна шукати як і зраду, так і перемогу, поясню чому. Загалом спочатку Байден вносив а, на голосування достатньо серйозну допомогу, яка розрахована декілька років для України, а, в розмірі понад шістдесят мільярдів доларів. А, спочатку там фігурувала сума шістдесят дев'ять, потім шістдесят два, ну, скажімо, більше шістдесяти мільярдів. І Ізраїлю для співвідношення, щоб розуміли, на кону спочатку було дванадцять мільярдів, і їх начебто збільшили там приблизно майже до п'ятнадцяти, шістнадцять, ой, чотирнадцять і шість, якщо я не помиляюся, мільярдів зараз допомоги. Чому було запропоновано розділити? Перше, у Ізраїлі і Сполучених Штатів є двосторонні домовленості про взаємопідтримку. Тобто, насправді, Україні було б, можливо, навіть краще подивитися, а як же насправді на практиці реалізуються ті домовленості, до яких ми тільки наближаємося. Тому що для України так званий ізраїльський сценарій – це так поки тимчасова альтернатива НАТО. І було б цікаво подивитися, наскільки Штати на практиці будуть грати на боці Ізраїлю. Були розмови, що, можливо, навіть американський контингент частково якось буде а, задіяний в операції в секторі Газу. Але поки, насправді, конкретики небагато, але в якості, ну я не можу використовувати поняття лабораторна робота або зразок, але для зрозуміння наших глядачів Україні було б корисно подивитися, що ж таке на практиці, а не теоретична модель. З іншої сторони, Байден дуже принципово пішов у розріз з позицією безпосередньо голосування для того, щоб проштовхнути підтримку України в більшій його е, мірі, в більшій складовій, для того, щоб його не дробили частинами, тому що розуміє, що умовно надалі, заходячи в президентську кампанію, вона йде дуже активними темпами, ви бачите зараз там Іванка Трамп вписалася за батька, наростають пристрасті. Таке відчуття, що ти дивишся серіал або якийсь голлівудський блокбастер, а не політичне життя Сполучених Штатів. Тому далі може бути ще більш жорсткою риторика опонентів, ще більш, е- ну, навіть безкомпромісною позиція, а домовлятися потрібно. Добре, що прийняли і проголосували, і знайшли порозуміння по е, спікеру. Новий спікер Джонсон, е, хоча і представник республіканців, але він запевняв, що допомога Україні буде проголосована, не ставив під питання це. І поясню чому. В таборі республіканців є е, глобально дві, дві е, скажімо, моделі реагування або дві позиції. Перша – це по Україні, але вони не так скептики по Україні, це більше притаманна класична позиція республіканців згортати всі кампанії ззовні, все в сім'ю, все в дім, все в Америку. Америка має бути сильною, потужною, всі е, ресурси концентруємо всередині. Але є друга е, ще позиція, або другий табір – це промисловці. І якраз з ними е, вдалося домовитися, змінивши дещо риторику і фокус уваги, що допомагати Україні вигідно для Сполучених Штатів. І якраз республіканці, які підтримують промислові групи, вони заговорили про те, що а В П К американський отримує надприбутки. Е, є статистика по, здається, трьох чи чотирьох компаніях, які показують за минулий рік прирост на двадцять п'ять відсотків прибутків. Це шалені прибутки для Америки. Е, величезна кількість штатів, здається, дев'ять штатів, де зосереджені зараз промислові потужності, саме е, оборонні, які створили додаткові робочі місця. І вони заговорили категоріями, а скільки створено робочих місць, що допомога України спочатку осідає в Сполучених Штатах через вироблення а, різних боєприпасів, а, там, нових технологій тощо. І це все важливо для Америки, це все посилює їхню економіку, а натомість і допомагає ще Україні. Умовно, однією кулею двох зайців вбивають. Але для України дуже важливо розуміти принциповий момент, що якщо Сполучені Штати так роблять величезний акцент на виробництві, якщо вони посилюють свою економіку саме через В П К і інші галузі промисловості, чому ми зазвичай чуємо, що Україні потрібно посилювати там виключно аграрку? Нам треба робити е, висновки. Є чудова книжка про Америку, називається «Американське економічне диво» та Олександр Гамільтон.
Видавництво «Наш формат». Всім раджу почитати ключові аспекти, як посилювати економіку. І тут, насправді, коли ми чуємо про якісь рекомендації наших партнерів, то давайте дивитися не тільки на їхні рекомендації нам, а й на ті рекомендації, які вони роблять самі собі. Тому ми будемо розуміти, що посилювати Україні власне ве пе ка вкрай потрібно. Створювати тут заводи натівського зразка вкрай потрібно, щоб не залежати від постачань, щоб не було якихось перебоїв, умовно, сьогодні дам, завтра не дам. Це ж не дитяча гра сорока ворона, знаєте, цьому дала, цьому дала, а цьому сьогодні чомусь не дала. Ми не мусимо постійно залежати від консенсусної позиції наших партнерів, як відбувається в Європейському Союзі, тому що завжди буде якась баба Яга проти, і сьогодні може бути Угорщина, завтра Словаччина, післязавтра, післязавтра Польща і ще якісь країни, які можуть, ну, чомусь переглянути якусь допомогу або поставити свої інтереси вище за, наприклад, України тощо. Тобто ми мусимо розуміти, що світ, він буває не просто іноді скептичний або такий приземлений, він буває цинічний. І для України, для того, щоб зберігати двопартійну, двопалатну підтримку Сполучених Штатів, потрібно посилювати власні сили. Сильна Україна менше залежна від е- допомоги. Але давайте ще раз, ми зараз в бюджетному процесі, треба обов'язково подякувати всім партнерам, які допомагають Україні встояти економічно, тому що давайте розуміти, що економічний фронт дуже важливий, дуже важливий, як і багато інших фронтів, тому що війна, вона йде комплексна і багаторівнева, але українська економіка залежна від донорських вливань. Ми залежні не тільки від допомоги самих штатів, тому що штати і їхня допомога – це маркер. Ми залежні ще й від позиції, наприклад, Міжнародного валютного фонду. І коли, наприклад, є позитивні рішення по ем ве еф, тоді і всі інші додаткові донори готові робити крок назустріч. Коли є якісь проволоки, вони обережно стоять і вичікують. Тому нам налагодити і підтримувати зв'язки зі Сполученими Штатами вкрай потрібно. Сподіваюся, що допомога ця буде. А що наші парламентарі, входячи в голосування по бюджету, тому що насправді цікаво, що американці консолідувалися і змогли знайти фігуру спікера саме не задля того, щоб надати чи не надати нам допомогу, а задля того, щоб проголосувати власний бюджет. Тому коли ми голосуємо зараз свій бюджет, давайте розраховувати на всю палітру голосів, бо вона вся нам потрібна. Якщо є якісь пропозиції по посиленню промисловості, їх треба підтримувати. Такі пропозиції лунають, наприклад, група Бойка їх пропонувала. Я хочу сказати, що треба розуміти, що нам не потрібно постійно залежати від постачань Бо ми проходили це не тільки у війну зі зброєю, не тільки з гуманітаркою чи ще з чимось. У нас був дуже красномовний приклад з ковідом, коли ми були залежні від вакцин. Все, що ми не виробляємо тут, ми залежні від постачань. Тому давайте розуміти, що іноді можуть бути спекулятивні заяви, іноді можуть бути заяви розраховані на внутрішню політичну адженду, а не тільки на Україну. Україна постійно дуже стривожено зчитує всі заяви і якось, знаєте, там вийшла замітка, там вийшла стаття, там нас не похвалили, і ми одразу тригеруємо. Це не все розраховано тільки на нас. Є внутрішня кухня, американці занурилися в президентські вибори вже, тому давайте з холодною головою це сприймати і не влазити, маючи вже, скажімо, гіркий попередній досвід, ніяким чином заявами, особливо, щоб наша верхівка обережно була з цими заявами, щоб ніяким чином не було сказано, що Україна впливає на внутрішні виборчі процеси, якось втручається тощо. <clears throat> І ще раз наголошую, двопалатна і двопартійна підтримка Сполучених Штатів – це пріоритет, незалежно від того, яка фігура очі-, очільником є держави. Тобто ми ж не співпрацюємо з Байденом, ми співпрацюємо з президентом Сполучених Штатів. Ми не співпрацюємо там з конкретними е, сенаторами або конгресменами. Ми працюємо безпосередньо е, там з сенатом і конгресом. Тому давайте розуміти, що незалежно від персоналій нам потрібно збалансувати і посилити україно-американські стосунки на довгі роки співпраці.
Дуже вам дякуємо, як завжди, дуже комплексна, глибока аналітика. Бережіть себе і сподіваємося, незабаром побачимось.
До наступних зустрічей.
Це була Олександра Решмеділова, політологиня. Дякуємо їй. Побачимось вже незабаром. Бережіть себе.